Буквально нещодавно в мене було відео про науково-фантастичний трилер популярного американського автора Блейка Крауча «Темна матерія». А вже сьогодні поговоримо про новенький і останній на цю мить роман письменника під назвою «Апґрейд». Він вийшов у видавництві ІРЕМ і взагалі оригінально він вийшов ще у дві тисячі двадцять другому році. Це ще одна класична книжка автора, окремий твір без продовжень, це технотрилер з великими домішками наукового та фантастичного. Якщо вам сподобалася «Темна матерія», то, скоріше за все, зайде і «Апґрейд». Проте між книгами є й суттєві відмінності. Деякі з них мені сподобалися, а щось не зайшло. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це ну дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі База від Монобанку, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання в описі разом із посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, в недалекому майбутньому людство зосередилося на розвитку генної інженерії, а експеримент з модифікацією посівів в Азії призвів до великого голоду, що забрав з життя двохсот мільйонів людей. Відтоді в США створили управління з генетичної безпеки У Г Б, агенти якого ловлять вчених генетиків, які продовжують бавитися з кодом людей та усього живого. Одним з агентів У Г Б є Логан Рамсі. Під час невдалої операції агентства він потрапляє в лікарню. Пізніше чоловік розуміє, що став краще бачити та чути, запам'ятовувати тонну інформації, згадувати найдрібніші деталі свого минулого тощо. Схоже, що хтось модифікував його Д Н К, щоб зробити з нього надлюдину. Але хто і навіщо? А головне, як поставиться до цього власна агенція і до чого призведе ця мутація в майбутньому. У своєму новому романі «Апґрейд» Блейк Крауч не відійшов від популярної формули інших його романів. В книжці багато екшену, а ще це повноцінний технотрилер. Тут також багато наукового і до цього треба бути готовим. Бо наукового в «Апґрейді» суттєво більше за фантастичне, але це логічно для роману, принаймні, про генну інженерію. А ще не забуваємо, що герой став розумнішим та сильнішим, тому його мозок працює краще за наш. Він оперує більшим масивом даних, швидше обробляє його тощо.
Автор навіть пояснює, що через модифікації Логан Рамсі отримав не тільки суттєво вищий ай к'ю, він ще й швидше думає, а значить бистріше говорить, що дуже незвично для простих людей. Тому герою доводиться буквально стримуватися і сповільнювати себе, щоб інші за ним встигали. Після цього не дивно, що на майже кожній сторінці книжки є різні наукові терміни, що здебільшого пов'язані з генною інженерією, та різні зноски для їх пояснення. Подібне точно відлякає частину звичайних читачів, але я думаю, що це буде менша частина. А більшість зрозуміє, що не обов'язково читати усі зноски, бо автор настільки просто, наскільки це можливо в цьому випадку, пояснює, що і як в самому тексті. Проте я розумію, що для когось це буде мінусом, тому виділив це окремо. Така надмірна науковість лише трохи псує враження від роману, але здебільшого, на мою думку, йде йому на користь, бо історія виглядає максимально реалістично та автентично, а важливе фантастичне допущення здається реалістичним попри свою фантастичність. От така от закручена штука вийшла. Ну і сам сюжет тут постійно розвивається, герої діють, щось відбувається, тому читати завжди цікаво та не нудно. Певна просадка є всередині книжки, проте вона настільки незначна, що про неї можна тільки згадати, але не ставити роману в недоліки. Блейк Крауч, як завжди, додає у свої книжки важливі та складні теми. Наприклад, «Темна матерія» була про наш життєвий шлях, який ми не пішли, але могли б. Про те, як часто ми сприймаємо близьких та важливих людей у нашому житті як належне. В Апгрейді бачимо переживання за долю та майбутнє людства, а також висвітлення певних етичних моментів та рішень окремої людини. Чи може одна особа вирішувати долю усіх? Чи правильно рятувати людство коштом вбивства частини населення? Хто і як повинен приймати подібні рішення, та чи є в нього чи в них таке право? В «Апгрейді» Блейк Крауч відійшов від психологізму, від зайвого психологізму, який йому, на мою думку, не вдалося реалізувати в темній матерії. Тут в героя також є дружина та дитина, але автор не став лізти, ну, глибоко лізти в тему родини, проте вдало та об'ємно вибудував самого героя, його мотивацію та страждання. Проте другорядні персонажі ніколи не були сильною стороною Крауча, і тут це, на жаль, не змінилося. Як і інші книги автора, «Апгрейд» написана просто, знову ж таки, наскільки це можливо для подібного жанру, та цікаво. Попри згадане вище навантаження технічними деталями, Блейк Крауч вміє створити інтригу та подати захопливу та закручену історію максимально просто.
Наскільки це можливо для, знову ж таки, науково-фантастичного трилеру. А ще автор, як завжди, вміло закручує історію, а я ніколи не здогадуюсь, що буде далі, а подібне, ну, дуже сильно впливає на цікавість сюжету. Ну, щодо самого видання, то воно збільшеного формату, це десь сто п'ятдесят на двісті двадцять п'ять міліметрів, має приємну на дотик soft-touch обкладинку, товстий жовтавий папір та великий зручний для читання шрифт. Сам дизайн книжки мені сподобався, він зроблений в західному стилі. Але не кожен по ній здогадається, що це саме науково-фантастичний трилер. Проте вперед винесли відгук відомого письменника Енді Вейра, що якраз вставлений сюди для розуміння жанровості книжки. Отже, «Апґрейд» – класичний технотрилер з реалістичною деталізованою історією, об'ємним героєм, складними морально-етичними питаннями та сильним науковим компонентом. Останнє, напевно, для когось точно буде мінусом, бо книжка перевантажена технічними деталями. Проте все інше автору вдалося чудово, включно з потужним сюжетом, оберти якого я ніколи не можу вгадати, та вмілою подачею історії. Якщо вам сподобалася «Темна матерія», то скоріше за все зайде і «Апґрейд», бо вони дуже схожі за жанром та основою, але тут більше науковості, а там мене бісив зайвий психологізм. Я точно рекомендую цю книжку для прочитання фанатам технотрилерів та наукової фантастики. Ну що ж, це був відеоогляд книжки Блейка Крауча «Апґрейд» від видавництва ер ем. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ще раз нагадую про підтримку каналу, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі, а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео. Бувайте!